Друзі, всім привіт! У мене вже вечір. І вирішив я зайнятися таким питанням, як Опель ЗЕФІРА 2.0, Вектра, астра G. Пропадає тяга, а одна з цих причин — це забитий впускний колектор. Його забиває через погану соляру, через те, що давно сюди вже ніхто не лазив. Можливо, добре оцей клапан ЕГР не закривався, відкривався. Ну, в загальному рік тому я розбирав вже. Стан тут дуже жахливий цього всього було. Отже, пройшов рівно рік. Тяга вже знову стала слабша. Хочу я розібрати і подивитися, що цього разу, скільки там сажі намело за рік. Зборка тут досить така проста. Знімаю оцей з турбіни патрубок. Тут потрібно ці дроти відтягнути. І далі йдуть вже зірочки. Ну, по ходу діла я вам покажу. Так, як кажуть, картина домальована. Дивимося. Стан заслонок. Ну, того року було тут більше, звісно. Цього року вже трошки менше, але все рівно треба почистити. От саме інтересніше — це клапан ЕГР. А клапан ЕГР у нас загаджений. Як він не може нормально працювати. Ну і тому у нас тяги немає. От ви маєте і клапан ЕГР. Все от. Він працювати не буде. Дивіться, скільки навколо клапана є сажі. Клапан ЕГР бажано декілька разів на рік відтягувати, пропшикувати. Ось така, і тому тяги немає. Думаю, що машина бувало так, такий ривок хороший мало, а тут вже взагалі тяги немає. От через оце, що клапан забило. Це також зараз цей всій пенал я помию, почищу. І ще надіюся, сьогодні зберу назад. І ще зараз попробую зняти тут. Тут також вже таке особі залишати, щоб на другий рік вже набилося більше, не дуже маю бажання. Тут також є сажі немало. Це все треба зняти. Тут на болтики на 10, все швиденько зніметься. І це все треба буде почистити гарненько. Ну що ж, треба приступати до роботи. Так ніби я витягнув клапан.
Клапан, ну таке, не грязний, не дуже. Ну але ми, якщо скидаємо клапан, звідси не бачимо, що там посадочне місце повністю забите, тому треба скидати цю кришку. Стало вже в рази в рази краще. Ну, не до ідеалу, бо воно тут ненадовго така чистота, але вже трошки краще, чим було. От посадочне місце вже почищене. Вже краще, чим було. Тепер будемо приступали сюди. Ми знімали зараз цю сопілку. Так, от я вже сопілку зняв. Що можу сказати по стану? Ну, по стані вона за рік помінялася відтоді, коли її останній раз я витягав. От вона була, типу, так як тут біленька, а в даний момент вона чорна. Ну, порівняно з тим, що вона була, коли перший раз я її знімав, це ще вона непогана. Зачорнило її, але щоб так вже, щоб заслонки не відкривалися, поки я такого не бачу. Так що, в принципі, рік, ну там, я думаю, <laughs> 2-3 роки ніхто не лазив. Є таке, що люди купляють машину Зефіру, і ніхто до неї не залазив, не знімав ні цієї сопілки, ну, не дивився. І потім люди плачуть, що в мене машина не їде. Ну, ви тут маєте причину, що у вас машина не їде. Тут ще менш-більше, але того року це взагалі було. Особливо треба це посадочне місце чистити, того, щоб потім було краще. Ну, там, в принципі, ще нормально, того року взагалі отворів майже не було видно. Зараз мию це все, чищу і буду пробувати все збирати. Ще хочу там теж трохи сажі вимести, там хоч тряпкою попробувати протерти ці отвори. Так, все, сопілочка чистенька, протерта. Зараз ще лишилося тут протерти. А у нас тут сажі немало. Зараз ми все це повигортаємо, доки зможемо. Можливо, ще тут помию. І буду це все діло збирати назад. От посередині досить багато теж забито сажі. Постараюся вимести це все. О, я скажу, що тепер аж хочеться ставити, коли це все чистеньке, повітиране. Тепер можна збирати далі. Отже, і все, мотор вже зібраний повністю. Так як ніби ніколи не розбирався. Ну, вже трошки став більш чистіший. Коли в мене ЗЕФІРА не їхала, я також використовував методом втику і відкидання варіантів, розібрав, почистив, поставив. Ну, правда, після цього ліпше не стало їхати, але я думаю, що гірше від того, що я сюди заліз, це 100% не стало. Думаю, так само в вашому варіанті. Якщо ви ніколи не лізли сюди і купили машину, і от у вас машина не їде, не тягне.
Може бути цьому причина теж. Ну скільки? Ну 2 години часу, не треба ні на станцію їхати, нічого, 2 години розібрати, зібрати, почистити, помити. Але ви вже відкидаєте один варіант, що машина може не їхати. Може допомогти, може не допомогти, але гірше від цього це 100% не буде. Ну, таку процедуру рекомендую раз в рік робити. Мені краще раз робити. Я знаю, що я їду 100 км, 300 км на день, 400 і в мене машина не стане через те, що я її підготовлюю вдома для поїздок, для роботи, так як вона використовується для важкої роботи. Краще я підготовлю вдома і собі спокійно знаю, що я повернуся завжди додому. Ось такий показ, як чистити цей впускний колектор. Тому, якщо відео корисне, ось такий палець вверх поставити, не забудьте підписатися за ось такі старання автора. Так що дякую за перегляд і до наступної серії.